десятого червня удосвіта на спецлінію сто один надійшло повідомлення про пожежу двохповерхової будівлі у селі Яблуниця Надвірнянського району.
Прибувши до місця виклику, рятувальники оперативно ліквідували пожежу площею сто п'ятдесят метрів квадратних, також не допустили поширення вогню на будинки, які знаходилися в безпосередній близькості до місця пожежі. До ліквідації даної пожежі було залучено двадцять рятувальників та чотири одиниці техніки. На щастя, постраждалих немає, причину встановлюють фахівці.
За повідомленням обласного центру з гідрометеорології, протягом десятого-дванадцятого червня в Івано-Франківську, Коломиї та Долині очікується п'ятий рівень пожежної небезпеки, а в Яремче – четвертий рівень.
П'ятий клас пожежної небезпеки означає, що існує висока ймовірність виникнення пожеж саме у природних екосистемах. Ці загорання важко виявляти на початковій стадії, вони дуже швидко розповсюджуються, створюючи небезпеку як навколишньому середовищу, так і життю людей. Тому закликаємо всіх бути відповідальними, обережними з вогнем, нагадуємо про заборону відвідування лісів та в'їзд до них, крім транз-, крім транзитних шляхів транспортних засобів, а також іншої техніки. Якщо ви виявили пожежу в екосистемі, негайно телефонуйте за номером сто один.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».